Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Зима вже минає, і пташкам потрібна наша допомога. То давайте побудуємо годівничку і погодуємо зимуючих птахів зернятком. Для цього я приготувала смужки коричневого паперу, зернятко це з м'ятої серветки і заготівка нашої пташки з геометричних фігур. Ну що, діти, приступаємо. Спочатку ми будемо майструвати годівничку. Зробимо дах. І наша синичка. Тулуб і голівка круглої форми, а хвостик і крилишко трикутнички. Складаємо нашу пташку. Спочатку приклеїмо тулуб, голівку, хвостик трикутничком і крильця. Намалюємо дзьобик. Ой, діти, а що ж ми забули? Звичайно, насипати зернятко. А ми ж його з вами зробили з м'ятої серветочки. Ось так.
Ось тепер наша годівничка готова. Спробуйте і ви зробити ось таку годівничку для наших птахів. А я буду від вас чекати ваші роботи. До зустрічі, діти!